Вітаю! Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні будемо говорити про страх бути гарною. І хоча жінка дуже часто не підозрює, що у неї є такий страх, вона це мотивує, що вона не хоче виділятися, вона не хоче проявлятися. А ми говоримо про страх також і проявлення, про страх говорити про себе, про страх бути собою. Чекаю, допоки Інстаграм запросить глядачів, тому що хотілося, щоб кожна жінка була гарна. І як дійсно ми гарні, кожна жінка гарна по-своєму, індивідуальна. І якщо жінка вважає себе негарною, це означає, що десь її колись в цьому хтось переконав. І сьогодні ми будемо і розбиратися із таким внутрішнім підтекстом цієї теми, чому жінка боїться бути гарною. Хочу сказати, що страх бути гарною, страх проявляти свою сексуальність – це страх, заснований на страху смерті. Ось чому, коли говоримо про проявленість, навіть написати коментар, навіть одягнути щось незвичне. Добрий вечір, пані Людмила. Для жінки дуже часто це неприйнятно, тому що страх бути гарною, страх бути сексуальною – це страх, заснований на страху смерті. Він належить до дитячої категорії немовляти нуль три. І дійсно, коли ми були маленькі, потім, коли ми ставали дорослішати, проявлялася наша вже гендерна краса, нам дуже часто говорили, що треба бути скромною, тобі це не личить, не потрібно одягати коротку спідницю, тому що можуть зустріти не дуже добрі люди і постраждаєш. І це було у ті часи, коли нам було п'ятнадцять-сімнадцять років, можливо, це було актуально. Але зараз бути гарною – це не то, що якби хочеш чи не хочеш. В системі «я жінка» – це обов'язок жінки бути гарною в першу чергу для себе. І коли ми говоримо про красу, чому жінка боїться бути гарною? Тому що от сьогодні я в прямо, в сторіс проводила опитування, виставила таку ефектну жінку, яка йде вулицею, довгі ноги, коротка спідниця, і попросила написати, які погляди в перехожих на цю жінку. І от дуже важливо, як ви вважаєте, от жінка йде гарна, які погляди її супроводжують? Напишіть, будь ласка.
Коли жінка гарна і впевнена в собі, то, звичайно, її мало турбують погляди інших людей. А от коли жінка не, не впевнена в собі і одягнула річ, яка, в якій їй некомфортно, тому що там, можливо, десь колись бабуся сказала, ти одягнула коротку спідницю і виглядаєш як проститутка. І коли вона йде в якійсь короткій спідниці, їй здається, що всі на неї дивляться і всі знають, що вона жінка легкої поведінки, що вона легкодоступна. Чому? Тому що я пам'ятаю, ще коли я була, напевно, в класі восьмому, дев'ятому, переважно ще ходили в спідницях міді. І от я пам'ятаю, я не пам'ятаю, скільки мені було років, але ще, напевно, я була підлітком, я стояла на зупинці і йшла дівчина в короткій спідниці. І всі, хто бабусі, бабусі сиділи на зупинці, всі дали їй оцінку, що це жінка легкої поведінки. І, звичайно, якщо не працювати із своїми, якби, внутрішніми установками, своїми тарганами, то, звичайно, ти ніколи не одягнеш те, що ти хочеш, тому що ти колись почув, що це видає належність до тієї категорії, до якої ти належати не хочеш. Тому, якщо ми говоримо про жінку, а якщо жінка, наприклад, хоче зустріти чоловіка, хоче побудувати стосунки, і їй потрібно, наприклад, десь виділитися, десь зробити, можливо, яскравіший макіяж. Я не кажу вульгарний, я кажу яскравіший, чи одягнути яскраву річ. І вона не може це зробити, тому що в неї є установки. І вона не може витримати, вона не може витримати цю увагу інших людей, тому що вона її інтерпретує як щось негативне. І вона, коли навіть чоловік на неї звернув увагу, вона агресує на чоловіка. Насправді вона агресує не на чоловіка, вона агресує на свій внутрішній страх бути поганою. Почуйте, будь ласка, це. Коли ми агресуємо на іншу людину, я маю на увазі, коли ми проявили свою красу, і хтось на нас звернув увагу. І жінка е, агресивно повелася. Це не на чоловіка. Це жінка не може зустрітися із своєю тінню. Що таке тінь? У нас є світла, світлий бік особистості і є тіньовий бік особистості. Світлий бік особистості – це те, що, за що нас хвалили. От, наприклад, ми слухняні, ми поступливі, ми такі хороші, і нас хвалять. І в нашому мозку виробляються, да, оці нейронні зв'язки, як себе потрібно вести, щоб тебе хвалили. Оце є світлий бік особистості. І, звичайно, у нас є і тінь, тобто за те, що нас сварили або ми чули негативну оцінку такій поведінці. І нам дуже страшно зустрітися зі своєю тінню, тому що це дуже боляче, за це можуть покарати, за це можуть осудити. Але хочу сказати, що знову ж таки нагадати, що ще є два місця у групі, пілотній групі перезавантаження стосунків, і ми будемо якраз в системі «Я і я» вивчати більш детально «я і секс». Тому що секс – це не тільки про інтим, да, з чоловіком, секс – це про отримання задоволення, в першу чергу від себе. Тому що у нас це все заблоковано. Нас не вчили радувати себе, нас не вчили вибирати себе. Нас, ем, нам доносили такий меседж, що бути гарною небезпечно. Проявляти себе це теж е, ну, вже не то, що небезпечно, а е, це нескромно. Тому, коли ми говоримо про систему «я і я», бути гарною можна, бути щасливою можна, мені можна все, що відповідає моїм цінностям. І тому, коли, от ви можете подумати, наподумати, так? Коли ми говоримо, коли на вас звертають увагу, що, що ви думаєте, е, вас засуджують чи хвалять? Це дуже важливо зрозуміти. Коли ви зрозумієте, що вам страшно, що вас засуджують, то, звичайно, дуже важко проявляти себе, дуже важко проявляти свою красу, робити, одягнути те, що тобі хочеться. Дозволити собі бути яскравою, дозволити собі бути виділятися, дозволити собі бути індивідуальною. І хоча, да, хоча зараз якби і складний час, нібито якби не на часі для багатьох, але коли навіть немає настрою, коли апатія, і коли жінка, от я пам'ятаю, це був двадцять другий рік, наприкінці, коли чоловіка забрали, мені <laughs> так не хотілося виходити в ефіри. І до того ж зараз ще добре, що є ці масочки, які трошечки тобі додають краси, а їх раніше не було, і потрібно було краситись. Але коли ти готуєшся до ефіру чи записуєш сторіс розмовні, і починаєш одягатися, починаєш фарбуватися, і в тебе відразу покращується настрій. Тому що ми, жінки, самі якби майстри свого відчуття.
І коли ми до собі дозволяємо, в першу чергу, коли ми собі дозволяємо, тому що доросла людина вже не чекає схвалення батьків, доросла людина вміє собі дозволити сама. І тоді у нас є вибір. Або ми йдемо на поводу своїх страхів, або ми йдемо на поводу своїх бажань. І от вже я починаю вибирати йти на поводу своїх бажань. Тому що тільки так можна розквітнути в будь-якому віці. Тому що жінки в будь-якому віці гарні. Тому що коли є страх бути непомітною, ми завжди будемо жити в тіні. І доведеться змиритися з тим, що ми підлаштовуємося під іншим, під інших, як нам дозволяють. Як нам дозволяли колись батьки. І хоча батьків вже давно немає, але ті внутрішні голоси живуть в нас. І ми не можемо бути самі собою. Ми чуємо ці якби підсвідомі наші установки, тому що людина живе на дев'яносто п'ять відсотків на своїх звичках. І ось чому важлива робота в цій міні-групі, тому що ми будемо працювати з мисленням. І, можливо, після цієї групи вам взагалі не доведеться більш ніколи не проходити більш ніяких тренінгів, тому що ви навчитеся мислити системно, ви навчитеся ширше бачити, ви навчитеся краще себе розуміти і більше собі дозволяти. І чим більше людина собі дозволяє, тим вона більше відчуває свободу, внутрішню свободу. От коли ми підводимо підсумки роботи, наприклад, в індивідуальній роботі, і який головний результат роботи? І майже кожна жінка говорить, що я отримала свободу, свободу бути собою. Так, є зовнішні чинники, звичайно, є зовнішні чинники, але оця внутрішня свобода бути собою, жити з установкою «мені можна все». У нас є одне життя. Послухайте, будь ласка, цю фразу. У нас є одне життя, і шкода його прожити не так, як я можу. І я це дуже добре знаю, тому що мені довелося вісім років жити не своє життя, жити з хворою мамою на деменцію. І як жити своє життя, і коли в тебе є можливість його прожити, а ти її не використовуєш, це дуже боляче, дуже боляче. Тому, мої любі глядачки, кожній із нас можна бути гарною, можна бути щасливою, можна себе хвалити і можна вибирати себе, можна проявлятися.
От сьогодні я хотіла донести вам такий меседж, що нам, жінкам, не то, що можна, чи хочеться, не хочеться, а в системі «Я жінка» це якби обов'язок жінки турбуватися про своє емоційне здоров'я, про своє фізичне здоров'я, про свій інтелект. Тому що у нас є відповідальність не тільки турбуватися про близьких, про рідних, виконувати якісь професійні обов'язки. У нас є обов'язок перед самим собою бути гарною, бути щасливою, бути задоволеною. І ось нарешті, наприкінці я хотіла поставити запитання. І, можливо, після того, як я опублікую ефір, хтось напише відповідь у коментарях під ефіром. Скажіть, будь ласка, от ви можете пригадати, коли ви відмовили собі бути гарною, бути успішною і брати собі краще? Сьогодні ми говорили про страх жінки бути гарною. Давайте підсумуємо. Страх бути гарною, сексуальною належ... заснований на страхі смерті. Це вікова категорія нуль три, це страх немовляти. Чому страх смерті? Тому що коли ти гарна, сексуальна, ти у зоні ризику. Це, звичайно, страхи не наші, це страхи, які ми успадкували від батьків, і дійсно в дитинстві вони працювали. Зараз ми стали дорослими, і ми можемо бути гарними, нам можна бути гарними, нам можна бути щасливими, нам можна бути привабливими. І ми говорили, що страх – це ілюзія. І варто йти назустріч своїм страхом, тому що в один якийсь щасливий мить ми розминемося з цим страхом і зрозуміємо, що ми, ми живемо чужими установками, а в системі «я і я» є правило турбуватися про себе, вибирати себе, вибирати собі кращим, дозволяти собі більше. І є, коли ми боїмося бути гарними, ми просто боїмося витримати ту увагу, коли на нас звернуть увагу. І що про нас скажуть. Ми боїмося зустрітися зі своєю тінню, тому що йти в тінь дуже страшно. Тому що колись ми отримали за це якби на горіхи. Нас сварили, можливо, когось і били. Можливо, був досвід в роду, да? Можливо, є е, виключені із е, родової системи, коли, наприклад, жінка була гарна. От в мене є такі випадки в практиці, коли, наприклад, бабуся Одна була селянка, а інша бабуся була містянка, да? І вона дивилася за собою, вона гарно одягалася, вона носила прикраси, вона не хотіла працювати фізично. А дитина жила з бабусею-селянкою. І бабуся-селянка говорила, що сваха, друга бабуся, ледаща, егоїстка. І потім ці жінки навіть і не розуміли, звідки у них цей страх бути гарними. Тому що вони дивляться на світ бабусиними установками. Турбуватись про себе, думати про себе, вибирати себе, бути гарною. Не робити те, що ти не хочеш. За це критикували. І вони перейняли той вантаж минулого і несуть по життю. І да, вони розуміють, що зараз є дуже багато можливостей бути гарними, але через оці внутрішні установки, а ми теж в групі перезавантаження будемо працювати з установками. Це дуже глибока робота, тому що жінка, людина має жити не на основі установок і блоків, а на установі своїх принципів. І коли ми оці старі установки поміняли на інші, і подивилися, наскільки та бабуся-містянка була сильна, і наскільки та бабуся-містянка любила себе навіть у ті радянські часи, коли це було небезпечно. І тоді така вау-реакція, як круто, що в мене була така бабуся. Хоча до цього думали зовсім по-іншому. Тому оця лояльність до роду, вона теж лежить в основі того, що ми не дозволяємо собі бути гарними, проявлятися, бути яскравими, виходити із власної тіні, бути помітними в суспільстві, отримувати компліменти від інших. Рада, що ви сьогодні були зі мною. Якщо є якісь запитання, напишіть, як ви реагуєте на компліменти. А питання взагалі було таке на подумати, коли ви відмовили собі бути гарною. Після яких випадків? У кожного з нас є такий випадок, коли ми зрозуміли, що гарно, от як я розповідала, що я була маленька, ну як маленька, я була вже школярка, і в наш час ходити в коротких спідницях, це, говори, це говорило лише про одне, про вульгарщину. І от я стояла на зупинці, і йшла дівчина в, в короткій спідниці, і бабусі сказали, зрозуміло, чим вона займається. І, звичайно, я ж не хотіла належати до цієї соціальної групи. Тому мені приймає компліменти. Дуже, дуже класно, коли ми вміємо приймати компліменти. Дуже класно, коли ми вміємо приймати компліменти. Навіть не тільки ми погане нам важко витримати, нам навіть і хороше важко витримати. От пані Людмила, вона вміє приймати компліменти. Я рада. Тому що приймати компліменти – це один із навиків жінки.
Дякую за ваші смайлики. Тому долучайтесь до цієї пілотної групи, робота буде дійсно дуже цікава. Дуже цікава. Тому що наука самопізнання – це те, що ми будемо робити все життя. Тому що такого не буває, що пішов у зал, потренувався, м'язи наросли, і ти вже все, більш ніколи не буду тренуватися. Ні. Ми ходимо регулярно у спортзал. І в один прекрасний день, звичайно, ми розуміємо, що, наприклад, ми вже знаємо себе. І що я хочу сказати, от чому важко, да, чому так багато інформації, от я теж шукаю інформацію, чому так багато інформації, а так мало щасливих людей, так мало цілісних людей, так мало людей, які живуть своїм життям. Тому що мозок не хоче виходити за рамки дозволеного, тому що у мозга функція не успіх, у мозга успіх не щастя, ціль. У мозок, у мозка ціль – це виживання, безпека. І варто все ж таки домовитись з мозком, що це безпечно, займатися саморозвитком, йти у щасливе життя. Добре, пишіть, хто долучається, ще хоче долучитися до групи, є ще два місця. Пишіть мені у Дірект група, і я з вами проведу зустріч знайомства, розкажу, проведу вашу діагностику вашої ситуації і розповім, що є у групі, і допоможе вирішити вашу ситуацію. Тоді ж зустрінемось вже завтра. Прощаємося на такій гарній даті двадцять один двадцять один. До завтра. Буду рада, коли після того, як опублікую ефір, ви повернетесь і поставите смайлик, напишете якийсь коментар. Таким чином ви допоможете мені просувати матеріал. До побачення.